Місцевий митець Ірина Ніжинська у Бориспільському краєзнавчому музеї представила свою персональну виставку картин. Всього тут зібрано понад тридцять експонатів. За вікном осінь, а в невеличкій залі сонячно і тепло. На експонатах справжня весна і літо, квітучі маки, пахучий бузок, чорнобривці. Кожна робота – це світогляд автора, вираз думок і почуттів. Пані Ірина не уявляє свого життя без мистецтва. Каже, що малює картини вдома, коли є натхнення.
Дуже вдячна, що виділили час, щоб розділити радість відкриття нової виставки.
Живописні роботи майстрині знаходяться не лише в Україні, але й за її межами. Росія, Естонія, Польща, Німеччина, Іспанія та багато інших. На урочисте відкриття виставки зібралися рідні, друзі, представники влади, творча інтелігенція міста, щоб привітати та подякувати митцю за талант.
Мені хочеться сьогодні подарувати ці квіти. Можливо, вони також надихнуть тебе на нову якусь таку картину. Саме ці журнали я хочу сьогодні Ірочці подарувати, бо вона вже, не дивлячись на свій такий молодий юний вік, вже ввійшла в історію Борисполя в особистостях.
Друзі та колеги відзначають, що її картини мають терапевтичний вплив, тобто лікують від поганого настрою, як і сама художниця, спілкування з якою приносить радість.
Я відчуваю великий позитив, картини світлі, прекрасні і квіткові композиції – це такий чарівний світ квітковий, який я дуже-дуже люблю.
Сьогодні у вас також свято, тому що ваша донька представляє чудову виставку. Можете сказати, які ваші враження?
Ну, мне трудно быть объективной. Вс- Мне каждая работа моей дочки нравится. Это уже действительно не первая выставка, но тем не менее каждый раз э, волнуешься. Сегодня я даже не могла <laughs> сначала говорить, сейчас немножко уже успокоилась.
І я хочу е, сказати такими слова віршами. Любов свята, і з нами чудеса вміє творить. Скажіть мені, хто без любові може жити? Яке було б життя, якби любов у нашім серці не жила? Адже з любов'ю була створена земля. Любов не можна випити до дна. Це є нектар і ключ до щастя і добра. І хто пізнав любов, той відповість, вона свята. У кожній картині присутня любов. І це відтворює душу людини. Її Ірочка така молода людина, ну, вона випромінює стільки енергії.
Чим пахнуть картини? Скажете, чим же ще, як не фарбою? А от і ні. Картини Ірини Ніжинської передають особливий аромат. А ось біля цього полотна дійсно відчуваєш запах соняшників, адже відрізнити живі квіти від намальованих майже неможливо. А які квіти найбільш подобається вам малювати?
Ви знаєте, я не можу так, скоріше всього, як щось виділити одне. Ну, кожна та квітка. Ну, але так, якщо сказати, мені подобаються, можна сказати, такі монументальні великі квіти. От півонії, жоржини, ну, звичайно, соняшники, як один приятель казав, немає такого художника, який би за своє життя б хоча б не намалював одного соняшника. Ну і, звичайно, іриси. Іриси або півники, так по-простому сказати.
Художниця пригадує, ще з дитячого садочка полюбляє малювати. Брала участь у міських та обласних конкурсах. За її тендітними плечима безліч перемог. Свій талант цінує і запевняє, що кожен може стати художником. Варто лише докласти максимум зусиль. Перш за все, захотіти їм бути.
Вирішила дві таких папочки в музей принести. Там мої дитячі ранні роботи і роботи студентські. Чому я так, знаєте, вирішила зробити? Бо багато, коли я з дітьми працювала, то бачила в багатьох дітках великий сильно потенціал. І вбачала, що якщо вони будуть наполегливо працювати, науку вчити, то дійсно вони будуть талановитими художниками. Ну, дійсно такі вже роблять успіхи гарні.
Ірина Ніжинська розповідає, що на одну роботу витрачає від кількох днів, оскільки полюбляє малювати з натури ескізи. В картинах художниця передає емоції, бачення світу, почуття.
І сьогодні дійсно кожна картина, вона є витвором мистецтва, є витвором душі, отакої щирої, відкритої, простої, доступної, але водночас надзвичайно геніальної нашої Іри Ніжинської. І дуже приємно, що в нашому місті є такі талановиті художники, і що наше місто має ким гордитися, наше місто є кому прославляти. І я переконана, що обов'язково всі ці картини складуть в майбутньому такий доробок творчий картинної галереї в нашому місті. І хочеться, щоб ці такі виставки були постійно доступні людям, громаді нашого міста.
Ви знаєте, мене вразили чорнобривці. От такі вони невимушені, з капелюшком, і така ця робота осіння, так можна назвати, я б її ще назвала бабине літо, коли вже все відцвітає, відгорає, і лиш там гілочка горобини на столі, і чорнобривці вже відлітають.
Це не перша персональна виставка митця. В Борисполі вже п'ята. Улюблена тематика – квіти, квіткові композиції, пейзажі. Роботи вирізняються пастозністю та корпусністю мазка.
Дивіться, наприклад, багато фарби, бічне освітлення, і тоді падає власна тінь. Яке у нас сприйняття? Що це квіти, від яких падає тінь. А якби це було плоско, то ці, цю тінь треба було б малювати штучно, розумієте? А так за рахунок рельєфа, то воно дає таку, як вам сказати, об'ємність.
Художниця змогла відобразити те, що звичайні люди іноді не помічають, і тим самим хотіла донести, який прекрасний світ. Виставка не залишила байдужого нікого і викликала інтерес. Кожен припильнував собі улюблену картину.
На сьогоднішній виставці нам дуже сподобались нові роботи Ірини Ніжинської, ось такі, як півники, от, декоративні піонії. От, і дуже сподобались ось українське село і ось на, на тому березі. Ці дві роботи.
Мені сподобалася бузок. Дуже вон, така картина, ніби хочеться підійти, наче квітки живі, звісають прямо з вазочки там. Дуже мені сподобалося.
Так, так.
Мені все подобається, що вона робить, тому що я бачу її ріст, бачу, як вона, її перші роботи, от як взяти оце з її першої, самої першої виставки оця робота. Я бачу, як вона росте. Я була майже на всіх її виставках, які відкривалися в Києві, які відгуки про неї були відомих українських мистецтвознавців, що це дійсно дівчина, яка може завоювати і зайняти свою якусь нішу саме в творчому житті України.
Ідеї пані Ірина черпає з навколишнього світу. Каже, що сил теж не бракує, головне, щоб малювалося від душі. Всі роботи особливі, але найбільше Ірині Ніжинській подобається ось ця.
Хочу звернути увагу на, от якраз ми стали біля неї, це флокси. Чому? Ви знаєте, хоча деякі люди хотіли і в приватну колекцію їх придбати, але букет з флоксами – одна із улюблених моїх картин, бо вона мальована з натури. От завжди робота, яка змальована з натури, щось там є таке, чого немає, неможливо штучно придумати.
Без зайвого пафосу і реклами художниця втілює у життя мрію кожного митця – творити те, чого душа бажає. Охочі мають можливість побачити картини. Виставка триватиме до десятого грудня.